Буде добиватися збільшення субсидій в наступному бюджеті Європейського Союзу. І для цього їй потрібен цей скандал, тому що тільки таким чином вони зможуть отримати збільшення своєї частки в грошах, які вони отримують від Європейського Союзу. А я би дуже хотіла, щоб ми в своєму розумінні інших країн уникали їхньої ідеалізації. Вони вирішують свої проблеми. І дійсно, тут вони нам допомагають, і тут вони на нашому боці, але в них є свої інтереси, і вони будуть їх захищати. Так само, як і ми будемо захищати свої інтереси. Але дуже важливо зрозуміти, що є та площина, в якій дуже важливо впроваджувати свій наратив і свою точку зору. І коли ти не комунікуєш з польським суспільством, не пояснюєш їм, що немає жодних цифр, які підтверджують шкоду, яку наносить український експорт економіці Польщі, то вони цього не знають. А коли вони цього не знають, польське суспільство, я маю на увазі, то вони отримують тільки інформацію від своїх політиків, що ой, вся ця проблема пов'язана тільки з українським експортом. Тому тут є дуже багато питань і до наших аграріїв, які вважають, що це уряд має займатися виключно вирішенням цих публічних
Міністерство інфраструктури нарешті уже вирішили, що вони будуть робити з водіями-далекобійниками. І, звісно ж, інформація буде для когось приємною, але не до кінця. А чому саме не до кінця, я вже прокоментую, друзі, в кінці відео. З вами Сергій Пех, як завжди, і ви знаєте, що ми зараз з Денисом Гланзовським та всіма пеховцями, як я їх називаю, моїми підписниками, які мають найбільшу довіру до мене, за що їм сильно дякую, ми спільно допомагаємо нашим водіям-далекобійникам, які зараз опинилися в скрутній ситуації. І на даний момент від них залежить дуже багато чого, не тільки економіка України, але і життя багатьох громадян України, адже вони доставляють і продукти харчування, і гуманітарну допомогу, і різні засоби для виживання, в тому числі для військових. Щоб ви розуміли, друзі, і не писали коментарів, які не стосуються даної теми. Отож, хочу вам зазначити, як повідомляє нам Сергій Деркач від Міністерства інфраструктури, що влада України вже просто перестала чекати відповіді від українських колег, так, польської влади, про те, щоб вони надали хоча б елементарні речі для того, щоб вберегти від вибуху, чи коли от три водії вже померли на сьогоднішній день на кордоні, щоб цього не робилося, то треба забезпечити було б ці всі місця, де є велике скупчення автомобілів, пожежними автомобілями або ж медичними автомобілями, тобто каретки. Вони ж по-українськи напишіть, будь ласка, бо я вже не пам'ятаю. Отож, друзі, Вони хочуть, українська влада, щоб Європа, напевно, офіційно зафіксувала те, що діється. А нагадую, близько 300 людей блокують кордони в Ягодині, Корчові, Раві-Руській і в Шегині Медика від учора, так, від понеділка. І, звісно ж, ця ситуація взагалі неприпустима. І, знаєте, мені дуже не подобається те, що так відбувається, але як я вже вам в сьогоднішньому відео сказав, що це може бути пов'язано із тим, що польська влада хоче отримати більші дотації, ніж це було зазвичай, і польські перевізники в більшу міру хочуть отримати ці дотації у зв'язку з тим, що вони зараз не мають можливості їздити в Росію та Білорусію, робити ці транспортні перевезення. Адже як можуть водії, транспортні компанії українські створювати їм конкуренцію, якщо українська транспортна компанія, вона їде з України до Гданська забирати контейнер, який приплив до Гданська в порт, і везе його назад. Тобто фактично ще цей порт заробляє додатково. І таким чином, тобто всі в плюсах. І транспортні компанії Польщі, ну що ж вони за такий короткий термін зароблять? Вони ж обіцяли нам, нагадую, що до кінця року хочуть закрити можливість в транспортних компаніям пересуватися в обидві сторони. Ну і на сьогоднішній день вони це зробили. Ну і що пропонує Сергій Деркач, Міністерство інфраструктури? Вони зараз будуть збирати дані для того, щоби дані водіїв, які зараз на кордонах по польській стороні, щоб почати їх евакуйовувати. Тобто, що буде з вантажівками і хто візьме на себе відповідальність ці вантажівки охороняти, мені невідомо. Ну і знаєте, будете ви, водії, друзі, заповнювати заявки, в яких будете вказувати свої дані, знову ж таки, персональні дані. І вони, знаєте, завжди побирають дані, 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 дані. А вистачило б хоча б просто ім'я, прізвище, номер телефону. Ну, але, звісно ж, ви ознайомитеся із цією формою за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Також, друзі, користуючись нагодою, я хочу сказати вам, що якщо ви зараз плануєте допомогти своїй родині і маєте таку можливість, то компанія TransferGo, яка має унікальну можливість Блік, без вказування вашого номеру рахунку, номеру карти, CV і так далі, можете переказати 5 секунд ваш переказ з Польщі в Україну. І посилання ви також знайдете в описі під цим відео. Я цим сервісом користуюся вже понад 3 роки і рекомендую його, і інші теж рекомендую. На сьогоднішній день це TransferGo, і плюс до того, що вони ще будуть зараз мати акцію. Щоб не пропустити цю акцію, то зареєструйтеся там і вам прийде повідомлення. А акція пов'язана з тим, що можна буде заробити чималеньку суму протягом грудня місяця. Ну і хочу вам сказати, що вони є конкурентноспроможними на ринку, і я їм найбільше довіряю, адже вони найдовше знаходяться на польському ринку. Тому я буду тримати вас в курсі. Наступного тижня я прогнозую, що ми ще раз поїдемо. Прогноз мій на 99,9%, але погода покаже, як це все буде відбуватися, і мій стан здоров'я та Дениса. Ну і На зв'язку. Гарних вам вихідних і кажу, якщо у вас є можливість, субота, неділя, їдьте до водіїв, їдьте, помагайте. Я знаю, що Чорна п'ятниця, зекономте тих 2 злотих і поїдьте туди і допоможіть, тому що, ну а що ще ми можемо зробити? Треба допомагати.